Усім привіт! Як ви бачите по робочому столі, ми будемо вивчати з вами мову програмування C++, а саме об'єктно орієнтоване програмування. Для цього ми використовуватимемо підручник Григоровича Віктора Геннадійовича «Об'єктно-орієнтоване програмування. Програми та модулі». Це є навчально-методичний посібник. Вступ ми пропустимо і почнемо одразу з першого. Вступ, як я сказав, ми пропустимо. Програми та модулі. Це теоретичні відомості. Поняття та необхідність модулів. Як ви знаєте, великі програми не можна створювати, не поділивши їх на якісь модулі, на якісь частинки, щоб різні програмісти працювали над різними частинами. Бо якщо один програміст буде працювати над багатьма частинами, це займатиме набагато більше часу, ніж коли кілька десятків, а то й сотень програмістів буде у великій конторі працювати, і кожен з них над своїм окремим кусочком. І, наприклад, для певного програміста буде певний кусочок програми, у якому будуть певні дії, алгоритм, який він знає на пам'ять, як виконувати, і він це робить швидко. І з кожним разом все швидше і швидше. Такий конвеєрний спосіб працює на сьогоднішній час на ура. Логічний поділ програми на частини забезпечують функції і класи. Класи будемо розглядати з наступної теми. Проте необхідно ще розділяти програму на окремі частини не лише логічно, а також фізично. Така фізично відокремлена частина програми називається модулем. Перевага розділення програми на модулі. І зразу я вам продемонструю, що мається на увазі під словом модуль. Головне, що вам потрібно, це середовище програмування Microsoft Visual Studio. Ви заходите у файл, створити новий проект або Ctrl-Shift плюс N. Ctrl-Shift плюс N. Натискаєте, чекаєте, вам з'являється зараз віконечко. І у тому віконечку ви повинні обрати консольний додаток. Ви можете назвати його будь-як. Натискаєте ОК. Створюється консольний додаток, і у обозрівателі рішень спочатку запускається майстер, який допоможе вам зі створенням додатку. Ви натискаєте далі і порожній проект. Готово. Далі після цього Далі після цього, як ви бачите, з'являються ось тут в оглядачі рішень отакі 4 теки. Звичайно, файл самої програми, самого проекту, який ми назвали 12, наприклад. Тут є ці зовнішні залежності, заголовочні файли, файли ісходного коду, тобто початкового первинного коду, і файли ресурсів. Вам потрібно через Ctrl-Shift-A створити новий файл коду. Ctrl-Shift-A. Або натиснути правою кнопкою миші і створити цей файл. Але більшість програмістів, якщо вони справжні програмісти, наприклад, створюють все це з допомогою гарячих клавіш Microsoft Visual Studio. Отже, файл C++ треба вибрати тут. Тут увести його назву, а тут вибрати, куди його закидувати. Бажано в той проект, який ви обробляєте. Натискаєте «Додати». І тут у вас повинно з'явитися віконечко, де можна записувати текст. Це називається текстовий редактор для програмного коду. От. Внизу ви можете обрати шрифт, тобто розмір тексту, який буде там записуватися. За замовчуванням, звичайно, стоїть 100%. Далі. В чому полягає модуляція? Спочатку розповім про переваги розділення програми. Окремі частини великого проекту можуть одночасно створювати різні програмісти. Це велика перевага. З невеликим модулем швидше і зручніше працювати. Це зрозуміло. Розділення програми на окремі модулі полегшує виявлення та виправлення помилок. Це справді полегшує роботу тестера, тобто людини, яка тестує програми. Бо їй не приходиться тестувати цілу величезну програму, а вона просто підключає до своєї програми тесту, цей модуль і тестує його. Зазвичай таке збирання виконується одним з двох способів. Можна об'єднати тексти програми, і програму можна зібрати з об'єктних модулів. Об'єктний модуль – це результат трансляції одного модуля. Такий спосіб називається окремою трансляцією. Перевага першого способу – це простота. Головний недолік, тобто оцього, що можна об'єднати тексти програми. Головний недолік – це необхідність транслювати велику програму, що може займати багато часу.
У другому способі об'єднуються об'єктні модулі. Цей процес називається компоновкою. Компоновка, щоб ви запам'ятали, це процес об'єднання модулів. Коли об'єктні модулі об'єднуються, це називається компоновка. Такий спосіб був придуманий для того, щоб усунути необхідність транслювати усю програму повністю. Тому відбувається компоновка, тобто об'єктні модулі об'єднуються. Компоновку виконує спеціальна програма, яка входить до складу кожної системи програмування. Вона називається редактор зв'язків або компоновник – лінкер. Лінкер – це та програма, яка придумана для того, щоб усунути необхідність транслювати всю програму повністю. Лінкер або компоновник – це та програма, яка допомагає об'єднати об'єктні модулі. При компоновці в одну програму збираються не лише модулі, написані нами, тобто програмістами, а і стандартні модулі, модулі стандартних бібліотек. Зазвичай використовується поєднання обох підходів. У єдину програму компонуються об'єктні модулі, а окремий об'єктний модуль може збиратися із кількох файлів, що містять програмний текст. У мові C++ збирання файлів з текстами програми виконується з допомогою препроцесора. У мові C++ відсутні конструкції для позначення модуля. Замість цього в стандарті визначено поняття одиниці трансляції. Одиниця трансляції – це окремий файл з текстом C++ програми, який створюється після опрацювання препроцесором. Тому надалі будемо використовувати терміни файл і модуль як синоніми. C++ не містить конструкцій для збирання об'єктних модулів у виконувану програму. Це робить інтегроване середовище, в якому створюється проект, що містить всі необхідні файли з текстами програми та об'єктні модулі. Збирання файлів з текстами програми у окрему одиницю трансляції виконує препроцесор. Препроцесор – це та частина середовища програмування, яка збирає файли з текстами цієї програми в окрему одиницю трансляції. І для того, щоб об'єднати різні файли з текстами програми, необхідно використовувати відповідні директиви препроцесора. Як зібрати об'єктні модулі? Збирання програми з об'єктних модулів, яке передбачає відокремлену компіляцію, вимагає відокремлення інтерфейсу від реалізації. Директиви препроцесора. У мові C++ використовують директиви включення, макровизначення, умовної компіляції, виведення повідомлення про помилку та інші. Наприклад, define, if, else, else if, Elif, endif і error. Перед кожним з цих слів стоїть решітка. Решітка означає, що ви можете звернутися до препроцесора. Директива include. Директиви включення використовують для включення до програмного коду стандартних бібліотечних файлів, які розміщуються за адресою vcinclude і мають шаблон імені щось з .h, тобто розширення h, або без розширення імені, наприклад, іострім. Формат директиви записується так: решітка, include і ім'я файлу. Бачите, решітка include, і у от таких дужках трикутних записується ім'я файлу. Як саме це виглядає на практиці? Щоб вам було добре видно, ми запишемо ось так. Англійською мовою решітка, include, і у от таких дужках, які знаходяться на буквах B і U, при натисненому Shift і англійській мові, звичайно, іострім. Головне, щоб остання буква була M, бо stream – це струмок, це потік. IO означає input, тобто введення, і output, виведення на екран. Воно допомагає вивести на екран або ввести з клавіатури якісь певні значення. Include іострім. Звертаємось до препроцесора, підключити весь код іострім. Для підключення файлів користувача до головної програми використовується такий формат директиви include і у лапках ім'я файлу. Якщо ім'я файлу не містить повного шляху до файлу, то пошук цього файлу здійснюється у стандартних каталогах, що містять include файли. Якщо замість кутових дужок використовуються лапки, то пошук файлу проводиться у каталозі, який містить даний файл, а вже потім переходить до стандартних каталогів. От. Як ви бачите, тут з'явилося, я щойно написав, using namespace std. Це означає, що ми будемо використовувати простір імен, який називається std. Std скорочення від standard.
От. Для скорочення в основному використовують три літери. Далі. Директива define. Директива define визначає підстановку у тексті програми. Вона використовується для визначення символів підстановки, макросів, символів, які керують умовною компіляцією. Символів підстановки. Тобто можна написати отак. Решітка, define, define, пишеться define, define A, B. І крапка з комою ставиться. Чи ні? Ні, не ставиться. Define A, B. Тобто ми кожне входження символу А будемо заміняти символом B. Або define 0, 1. Тобто ми кожен 0 заміняли би одиницею. Define, наприклад, V, Vendetta. Замінити кожне входження звичайної букви В словом Vendetta. А ще краще, коли ми це слово візьмемо у лапки. От. Це всі входження вказаного імені замінюються тим текстом, який підставляється після пробілу. Бачите, отут стоїть пробіл, і після нього можете вводити будь-який текст. І цей будь-який текст буде замінювати, відповідно, ось цей символ. Далі. Макроси, які виглядають як функції, але реалізуються підстановкою їх тексту у текст програми. Define ім'я. У дужках можна записати параметри. Після цього поставити пробіл і текст підстановки. Можна символи, які керують умовною компіляцією, так само замінювати. Вони використовуються разом з директивами if define, if not define. Пишеться ifdef або ifndef. Формат define і ім'я. Приклади. Define version 1. Тобто кожне слово version буде замінюватися одиницею. Define Вася на ім'я та по батькові Василь Петрович. Define max від xy x, якщо воно більше y, то вивести x. Якщо менше, то y.
Це є тернарна операція, яка містить три знаки: більше, знак запитання і двокрапка. Це означає, що отут у нас іде булеве запитання. Тобто, якщо x більше y, і запитання, чи x більше y? Уперше, отут там, де x після знака питання у дужках, що знаходиться, це виконується, якщо є істина. Тобто, якщо x більше за y. У іншому випадку, якщо y більше за x, то виводиться y. І define Unix. Так само можна просто символи, які керують умовною компіляцією. Вимоги до макросів. Ім'я макросу пишуть, як правило, великими літерами, щоб відрізнити їх від імені функції. Бачите? Version, Вася, Max, Unix. Всі вони написані через Caps Lock, великими літерами. Ім'я макросу від його тіла відділяється хоча б одним пробілом. Кінцем макросу є символ нового рядка. Тобто, для того, щоб закінчити введення макросу, вам не потрібно ставити крапку з комою. От. Так як тут, наприклад, using namespace std, і це у нас кінець речення, тому потрібно обов'язково ставити крапку з комою. А якщо ми пишемо макрос, то потрібно просто поставити Enter, і компілятор уже зарахує ось це як макрос. Далі. Макроси можуть бути вкладеними. Параметри макросу записують у круглих дужках, як в імені, так і в тілі. Для продовження макросу у новому рядку використовується символ продовження макросу слеш у кінці попереднього рядка. Отакий слеш допоможе нам продовжити макрос. Існують глобальні ідентифікатори, такі як date, file, line, time та stdc, які не можна використовувати в директивах define і undefine. У макросах з параметром не використовуються складні оператори, такі як оператори циклу, розгалуження, перемикання та інші. Відсутність круглих дужок може призвести до неправильного порядку виконання обчислень, оскільки препроцесор не здійснює перевірку тексту, який встановляється на правильність з точки зору синтаксису. Наприклад, якщо визначити макрос define sqr від x, замінити його на x помножити на x, тобто створити квадрат x, то звернутися до нього як sqr від y плюс 1, то в результаті підстановки отримуємо вираз y плюс 1 помножити на y плюс 1.
Використання директиви define для визначення констант вважається застарілою технологією. І це треба знати, що це все ж таки застаріла технологія, але тим не менше її потрібно вивчати. Замість цього рекомендується використовувати змінні з модифікатором const. Замість define a на 5 ми пишемо const int a дорівнює 5. Тобто змінна цілого типу a, їй присвоюється п'ятірка, і вона записується як стале число, як константа. Тобто змінна, яку неможливо змінити. Тобто навіть вже не змінна, а просто константа. Зауваження. Ніколи не жартуйте над друзями, потайки додаючи їм в текст програми рядки типу define true 0, define false 1. Це такий програмістський гумор, так що, якщо ви не програміст, вам цього не зрозуміти. Використання макросів теж вважається застарілою технологією. Замість них рекомендується використовувати функції і шаблони функцій. Директиви умовної компіляції. Про це ми вже поговоримо в наступному уроці. А зараз я хочу вам ще розповісти кілька слів про розподіл проекту. Отже, дивіться сюди, в чому полягає розбиття на модулі. Ми створюємо якийсь свій проектик невеличкий, свою маленьку програмку. І що далі? У нас тут з'являються змінні, які ми тут не оголошуємо. Ми їх оголосимо в іншій частині коду. Як це зробити? Йдете до першої папки "Зовнішні залежності", натискаєте правою кнопкою і мастер-класу, майстер-класів або Ctrl-Shift плюс X. Ctrl-Shift плюс X. І вам повинен з'явитися майстер-класів. Якщо не з'являється, то робите отак. От, майстер-класів. Ви повинні натиснути "Додати клас" і от увести ім'я класу, наприклад, var variables. І натиснути "Готово". От. І ще можна додати клас dod, доданки чи додавання. І готово. Все, ми додали і натискаємо ОК. От тут з'являється 4 файли: .cpp, .h, .cpp, var.h і var.cpp. Що це означає? Це означає, що створився клас доданок. Він складається з двох файлів h і cpp.
І створився клас var, var.h і var.cpp. Далі. Головна програма, звичайно, ось ця 12C++. Тепер нам потрібно просто підключити var.cpp. Для цього ми пишемо include і вже не оці дужки, а лапки. І .h, і так само include і в лапках var.h. Все. Але це ще не все, бо тому що нам потрібно закинути сюди якісь змінні. Отже, як ви бачите, тепер ми у var.h додали простір імен ns, типа namespace var, namespace variables, тобто простір імен для змінних. І додали зовнішнє оголошення змінних n і отакі x, x початкове, кінцеве, dx, e, a, s. Типу double, але extern int і extern double. Далі ми переходимо на вкладку var cpp і додаємо простір імен nsvar, у який також записуємо ті самі змінні, визначення змінних, але вже не extern, а звичайний int і double. Це означає, що вони містяться в оцьому просторі імен nsvar. А extern означає, що їх потрібно підключити з var.cpp. Далі ми переходимо до .h і замінюємо в ньому код. Ми тут записуємо namespace nsdot і якусь порожню функцію void dot. Далі переходимо у dot.cpp. От, і в .cpp ми пишемо include.h, тобто ми підключаємо ще файл .h у .cpp, оцей файл .h, і так само підключаємо файл var.h, variables. Будемо використовувати простір імен nsvar, який ми оголосили десь тут. Ось тут. І крім усіх цих п'яти файлів, ми повинні додати ще якийсь файл, який буде робити якусь дію. Наприклад, сумувати, додавати, тобто робити суму. Для цього ми знову ж таки візьмемо, використаємо майстра класів і створимо, додамо клас, який назвемо sum. Він нам автоматично створить два файли sum.h і sum.cpp. Як ви бачите, тут ще навіть показано.
Після цього нам достатньо натиснути ОК і перейти до цих файлів. У sum.h ми повинні записати наступний код. Pragma once, namespace nssum, void sum і оце записати. У sum.h. От. Pragma once, namespace nssum, void sum і отак. Щоб вам було краще видно, зроблю 200%. І потрібно буде перейти у sum CPP і цей код так само змінити на отакий. Підключити математичні таблиці dod.h, sum.h і var.h. От. Крім того, додати пізніше простори імен nsdod, nsvar і створити певну функцію. Через простір імен nssum дати доступ до доданка, до функції sum і зробити її такою, що n буде нулем, a присвоїться одиниці, присвоїться a, a присвоїться s, і зробити n++, знову викликати dod і суму додати. І доки абсолют від a, тобто модуль a буде більше e, робити оце додавання. Отже, закидуємо ось цей файл, тобто оцей текст. Include math.h, include dod.h, sum h, var h. І решту. От. Закинули сюди цей код, і тепер пробуємо версію debug або версію release собі відладувати його. Потрібно підтвердити виконання зборки. І отут внизу ви побачите, що збірка розпочата, проект, конфігурація і так далі. Також, звичайно, потрібно було підключити, тобто використовувати імена не тільки std, а також nsdod, який ми створили, nssum, який ми створили, і nsvar, який ми створили. Тепер уже збірка здійснена успішно і можна запустити програму в дебазі чи в релізі. Запуск програми відбувається з певними уповільненнями. І тут потрібно ввести якісь значення. 1, там 11, dx1 і точність 0,1. Звичайно, щоб щось побачити, нам потрібно поставити систему на паузу. Давайте ми її поставимо до Singeta.
Як ставити систему на паузу? А дуже просто. Потрібно написати от саме те, що я щойно написав. System, а у дужках записати pause, яке помістити у лапки. Тобто pause, який знаходиться в лапках, а те, що біля лапок, це дужки. Після того поставити крапку кому і return 0. От. Отака коротенька інструкція. І ще раз перебудувати, щоб вам було видно. Звичайно, ми підключили IOManip для того, щоб можна було виводити таблицю і ставити setWidth. 1, 11, 1, 0, 1. Бачите? От воно вивело нам наші значення. У таку, так би мовити, таблицю. Все. Головне, що програма працює і вона складається з різних модулів. Ми використали тут такі модулі, як .h, sumh, varh, і використали простори імен nsdot, nssum, nsvar, які ми створили в зовсім інших фізичних файлах. Тут, тут і тут. І змінні, які ми створили у WorldCPP. От і все. Ці півгодини з вами був Alex Mosevych. І якщо відео вам сподобалося, якщо ви від нього хоч чогось навчилися, це вже добре. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте наступне відео.